Ви ніколи не знаєте, що у вас в житті може статися. Коли сину було 6 років, випадково виявилось, що це не мій син. Оце реальна історія мого кінта. Йому сину треба була операція. Треба було переливання крові, кров не підійшла. Доктор каже: ДНК зробіть. Робить ДНК 99,9%, що це не його син. До речі, досі з ним. Поняв. Досі йому як батько і так далі. Не зміг його залишити. І от, а в друга історія у мене є: виховували дуже довго дитину, сім'я ціла. Ну виростають, дивляться, ну взагалі не похоже ні на маму, ні на папу. Роблять ДНК, ні мама, ні папа не підходять по під тесту. В роддомі дитину перепутали. Поняв чудом, все времням знайшли сім'ю, де знайшлася та дитина, витратили на це півжиття. Люди півжиття прожили не за своїми дітьми. А діти не зі своїми батьками. Я того вважаю, ДНК тест це обов'язково виключить якусь помилку лі лікарів, це як для жінок, так і для чоловіків. Дуже важливо. Виключить помилки, лікарі, виключить помилки людей, оці всі зради і так далі. Ви, якщо у вас там дуже багато віри і надії в людей, що всі дуже чесні і так далі, ви насправді дуже погано людей знаєте. Кожен може обманути піти на подлость, Якусь хитрість зробити і так далі. І ви ніколи не дізнаєтесь, яка людина насправді, поки не проживете достатню кількість часу. Тільки в кризові кризові ситуації показують, які люди насправді. А ще ніхто не виключає того, що людина в рандомний момент може сумассити. Ваше життя одне єдине і неповторіме. І краще виключити можливість помилки, а це критична помилка. Прикинь, це життя прожить не за своєю кров'ю, а твоя кров десь ще знаходиться. І ще раз повторюсь, це як чоловіків, так і жінок стосується. Краще перестрахуватися, юридично бути падкованим. Взагалі краще свого юриста адвоката мати. Це не так дорого, як здається. Взагалі, якісь там пару гривень на місяць, і у вас завжди є доступ до адвоката, юриста і так далі. І брачні контракти треба як для жінок, так і для чоловіків, бо там це бутує мнення, що це тільки для чоловіків треба. Жінки також мають бути застраховані.